Цей тест покаже нам, як розрізнити види фотохромних технологій в лінзі. На прикладі лінзи 1.56, де фотохромна технологія в матеріалі, та на прикладі лінзи 1.61 Spin з фотохромною технологією на поверхні. Як ми можемо перевірити, яка в нас технологія? Беремо лінзи, затемнюємо природнім шляхом або під лампою і дивимося збоку на торець лінзи, трохи погойдуючи нею в сторони, щоб вона ніби переливалась. І от бачимо, що лінза з фотохромом в матеріалі має торець темний, повністю затемнений, а от лінза з фотохромним покриттям має прозорий торець. Отже, можемо побачити, що лінза 1.56 має фотохром в матеріалі, а лінза 1.61 Spin має прозорий торець, отже має фотохром по поверхні. Рекомендуємо показувати колір фотохромних лінз на фоні руки, щоб було зрозуміло, як буде виглядати на обличчі. Та не рекомендуємо показувати на білому фоні.